Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору за хмари де-де визирав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тихо, в таку добу, попід горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати.
Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув.
Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі.
Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже.
Ой, Боже ж мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так вірно вона полюбила козацькі її очі. Прости, сироту, прости.
Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю.
Кого ж сиротина, кого розпитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, у темному гаю чи в бистрім Дунаю коня напував, чи, може, з другою? Другую кохає, її чорнобриву уже забува? Якби ж то далися орлинії крила, за синім би морем милого знайшла, живого любила, другу задушила б, а до неживого у яму лягла б.
Ой, Господи, та на що ти таке кажеш?
Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає.
Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже доля, жалю завдає. Ой, Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає.
Господи,
Щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сонна блудила. Отаку то їй причину ворожка зробила. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали. Взяли її сердешною та й залоскотали.
довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні заспівали та й шелесть у воду. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій дорозі. Знай, добре спить, що й не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить їй. Знай, добре заснула.
А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, скоро odpoчине, близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила, не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила, кинув коня та до неї. Боже ж ти мій Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що вони розлучили мене із тобою? Розреготався, розгнівався та в дуб головою.
Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги дві могилі в житі. Ніхто тепер не спитає, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину.
Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.
Прилітає, щебече. Ой, Боже ж мій милий,
Така їхня доля.
така твоя воля.